Приветствую, благословінь всім. Сьогодні розповідаю ось о, ефект після фарбування е, фарбою е, Ауроа люкспро сімерка. Вона особливо е, по популярністю зараз користується. Вона ще, виходить, особливо миюча, стійка. О, і не така уж і дорога. Відро, я не знаю, скільки там, може, тисячі півтори стоїть, десять літрів. А, мені що не подобається, бачите, як блистить вона. Вона, виходить, полуглянець. От, вони хоч пишуть, що вона матова, але мені цей колір, я призвик, що, ну, бачите, може віддає, що вона трошечки з блеском. Бачите, вона блистить трошечки. О, тут два тона пофарбовано в два шари фарбою. Тут ламаний каркас, ось, це мансардний поверх, ламана ось частина кімнати. Ось бачите, як блистить, видно, да? Тобто, як чисто матове, такі як джуфи я користувався, мені більш подобалося, чим оця зеркальність. Ну, тобто, я не знаю, як воно буде в експлуатації, бачу, трошки протер, вже видно п'ятнишки, не знаю, зараз, мабуть, треба прийдеться прокрашувати. Тобто, виходить, що вона хто стійка, але з нею важче фарбувати неї, чим матово миюча фарба, така як джуфа. Понимаєте, хоч відгуки на оцю, оцю ауру хорошу фарбу, бачите, номер заколорований, це LuxPro, ну, звісно, поганенько видно. Все, LuxPro. О, да, і розход малий на рівну поверхню. Але мені, як я вам скажу, не, незвично, незвично гладка поверхня. Да, вона приємна така, знаєте, як вам на відчуття сказати, така приємна, як силіконова чимось поверхня. Ну, невеличкі є от таких от вкраплення от валіка, розумієте? Але все одно воно важко скриває дефект. Ну, людям подобається, люди пишуть, штучний інтелект пише, що а, я провірив через Google, пише, що багато рекомендують люди. Зараз вона популярна, заколорувати можна любого кольору. Ну, це на люб... любителя. Я не, не звик, я лучше джуфою фарбував би, звичайно. От. Я фарбував, як секрет фарбування. Вибачте, що затягнув. Я фарбував під лампочку. Тут темне приміщення, тобто воно все показувало. Я розкатував, розкатував і ще раз вертався, може десь я точечку е, цей, пропустив. Тобто, е, в інституті в будівельному на прорабі вчать, наприклад, ви пофарбували, да, наприклад, оцю стіночку. Не спішіть халтурити іншу стінку. Чого халтурить? Тому що в інституті вчать, що Один ефект зблизька ти дивишся, візуальний, другий здалека. Тобто должно бути два ефекти. Ти можеш не побачити, що оптичний цей погляд з, з ближнього і з дальнього — це різні речі. Якість. Якість як здалеку, так і зблизька. А ще я секрет, не знаю, чи в інституті вчать, фарбуваю, фарбую останнім часом під лампочку. Одна рука лампочка, другий валік, я розглажую, пройшовся, вернувся, ще раз розгладив. Все одно ти десь щось пропустиш, не добачиш, навіть якщо під лампочку будеш фарбувати. Я не знаю, є чи така технологія фарбування під е, лампу чи прожектор, звичайно, є, але звичайний мастер середнього класу цього не знає. Користуйтеся, будьте благословенні, знаходьте позитивчик. О, я вас благословляю, щоб у вас ручки, ножки не боліли, пили каву, от, якщо вам дозволяє здоров'я, їли морозиво і завжди раділи життям. З Богом!